Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я вам покажу мій рецепт бельгійських вафель. Для цього нам треба буде сто грам масла, ми його зразу розігріваємо. Сюди потім ми покладемо цукор дві столових ложки, і сюди у нас піде стакан муки. Також у нас буде сода, соди пів чайної ложки. На невеличкому відкритому вогні ми розігріваємо вершкове масло. Тепер додаємо дві столових ложки цукру. Перемішуємо. І сюди зараз піде одне яйце. Одне яйце перемішуємо. Добавляємо пів чайної ложки соди і перемішуємо до того моменту, коли воно підніметься. Стає білим, піднімається і виключаємо. Піднімається наша суміш, виключаємо. І залишаємо, нехай охолоне. Коли наша суміш охолонула, додаємо сюди стакан борошна. Перемішуємо. Коли суміш у нас по такої консистенції, сюди додаємо п'ятдесят грам сметани. І перемішуємо знову. Тепер формуємо кульки. Тісто беремо стільки, щоб у нас була як велика столова ложка. Форма в нас підогріта.